Друзі, вітаю вас! Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» знову в ефірі з новими історіями успішного українського бізнесу. Як завжди, з вами ваш Денис Каєр. Сьогодні поговоримо на тему, про яку, мабуть, ще роки три тому мало хто взагалі знав і цікавився. Хоча, говорять, що вона вже досить і досить не нова. Але часи змінилися, і наше сьогодення, на жаль, ввело цю тему в повсякденне наше життя кожного українця фактично. Отже, говоримо про інноваційні технології для захисту від безпілотних літальних апаратів та рішення, які застосовуються для захисту цивільної та військової інфраструктури. Я із задоволенням вам представляю сьогоднішнього мого гостя Ярослав Філімонов, директор та співвласник компанії «Квертус». Ярославе, вітаю вас.
Доброго дня.
Ну що, тему, як то кажуть, хто вже не чув про дрони, хто вже не чув про реби, да, але я так розумію, що ви цим займаєтесь давно. Розкажіть, будь ласка, взагалі про історію Квертуса, да, і що надихнуло зайнятися розробкою технологій в цій сфері радіоелектронної боротьби.
Ну, перш за все, я би хотів зазначити, що захист не тільки від безпілотних літальних апаратів, а також від наземних, наводних і всіх інших будь-яких типів, які безпілотно керуються і виконують будь-які задачі. Що нас надихнуло на створення компанії, знаєте, сплю я якось і сниться мені сон, що біжить заєць, а в нього обличчя Сковороди. Та, ну, хотілося б, щоб це була саме така історія. От, але по факту, ну що, ну якщо розказати вам просту історію з нашого сайту, то так, наш засновник Андрій Знайченко, він після відвідання такої бізнес-екскурсії на Піднебесній побачив прототип антидронової рушниці, загорівся ідеєю створити такий продукт в Україні, тому що в Україні взагалі поняття засоб РЕБ – це те, що їздило на трьох КАМАЗах, там величезні антени і так далі. От. А на той час якраз вже в 2014 році почалась війна, почали надходити сигнали з фронту про те, що починають використовуватись безпілотники, контрабас літав через кордон на безпілотниках, і, звісно, що це там починало бути актуально. Тобто, ну, але це не про надихнути, це суто історія про те, що ми дивимося вперед, про те, що ми маємо стратегічне бачення, про те, що ми аналізуємо ситуацію, про те, що ми спостерігаємо зони в технологіях, які розвиваються. І, звісно, що рішення, яке з'явилося ще в 2017 році, я нагадаю, що наша компанія «Квертус» з'явилася в 2017 році, в січні, і одночасно з тим, як з'явилася перша антидронова рушниця. Ми тоді провели випробування, вона на 400 метрів посадила дрон, це був просто захват і святкування. Вот. І вже з того моменту було зрозуміло, що ця проблема з дронами, вона буде ширитись. Тобто, ну, мало хто задумувався про те, що буде війна у 2022 році повномасштабна. Мало хто задумався, що дійсно наш ворог піде такими силами на нас. Але сама Проблема дронів, вона нами була передбачена, тому що ну, вже тоді дрони використовувалися, щоб контрабанду через кордон перекидати. Вже тоді дрони використовувались, наприклад, щоб незаконно зібрати якусь інформацію про персональне життя людей. От. І, в принципі, дрони з кожним роком ставали потужніші, літали далі, мали кращі камери там і так далі. Тому для нас це була очевидна тема, і ми розуміли, що від цього потрібно буде захищатись рано чи пізно. І до початку повномасштабки у нас були вже деякі готові рішення, ми займалися цим і засобами блокування зв'язку, засобами блокування дронів. І фактично на початок повномасштабки у нас були там готові відтестовані рішення, які вже знаходились в деяких силових структурах, і ми їх, ну, використовували досить успішно. Ось це про історію створення. Це не зовсім про натхнення, але це про розуміння того, куди рухається світ.
Угу. Я так розумію, що зараз прям ваша продукція найвостребуваніша. Так точно. Взагалі, ну, наскільки важливо ця от технології, ці от радіоелектронної боротьби для захисту, от зараз, в першу чергу, що ви можете посадити все?
Це надзвичайно необхідне на сьогоднішній день. І я би порівняв це з такими засобами захисту, як шолом, як бронежилет.
Угу.
Ви просто, ну, не уявляєте кількість дронів на фронті. Їх настільки багато, що про це складно уявити. Ми ж, команда наша їздить на фронт кожного тижня. У нас команда десь на фронті, десь ми працюємо, ми проводимо навчання, ми проводимо випробування, тестуємо якісь нові зразки. Я в тому числі їжджу на випробування. Знаєте, я завжди кажу, що найкраща реклама компанії «Квертус» – те, що я досі живий. Ну, от. І це відображає, в принципі, суть нашої діяльності. Тому надзвичайно важливі ці засоби, тому що дронів дуже багато, і темпи виробництва дронів як з одної, так і з іншої сторони вони нарощуються. І, відповідно, все має бути захищене. Ми говоримо про позицію, про окоп, бліндаж. Кожна машина, кожен пікап, на який наші волонтери збирають кошти. Вся техніка, яка від партнерів заходить, має бути. Вона ж приходить без захисту.
Угу.
У них немає розуміння, ми про це ще поговоримо, але у них немає розуміння, що таке портативні засоби РЕБ.
Угу.
Тобто до них тільки до деяких людей починає доходити це, що це потрібно. От. Я кажу про те, що там кожна позиція артилерії, кожен розрахунок дронщиків, все має мати захист. Тому що у ворога дуже багато дронів, і в тому числі крил, вони полюють, вони спостерігають, і як тільки щось бачать, вони відправляють туди або дрони FPV камікадзе, або дрон зі скидом. Стосовно того, чи всі дрони ми саджаємо, всі дрони, які використовують радіохвилі для керування передачі інформації, фото-відео, так, з цими дронами всіма ми працюємо. І в нас є дуже велика лінійка, більше 40 різних засобів під різні місії, під різні завдання для захисту чи то броньованої техніки, чи то позиції, чи людини. Ось, наприклад, у вигляді рюкзака ми зробили засіб і їх декілька модифікацій. Один проти скидів, один проти FPV, один універсальний. Також ми захищаємо критичну інфраструктуру, великі виробництва важливі. В нас є стаціонарні системи, і в нас, помимо того, що є РЕБ, є ще РЕР. Це дуже важлива тема, тому що якщо РЕБ – це так як молот, знає, який вирубає дрон, то РЕР – це очі. Тобто, якщо нема очей, то молотом можна махати, не факт, що попадеш.
Угу.
Якщо є очі, ти розумієш, що летить, звідки, на яких частотах і чим потрібно проти цього працювати. І саме головне, це те, що ці засоби реально зберігають життя людей. Ось чому їх потрібна велика кількість і чому вони дуже надважливі на сьогоднішній день. Ми підрахували за цей час повномасштабки, ми підрахували так по скромним прикидкам, що ми врятували з нашими засобами більше 50 тисяч життів. Тому це наглядно показує, чому це так необхідно.
Да, погоджуюсь, максимально наглядно, до речі. А ви вже почали говорити і щодо різновидів продукції. Хотів, от якраз знаю, що появилися у вас якісь нові моделі. Вони так романтично називаються, Міраж, не знаю, що таке Берсерк. От, що це таке, в чому основні переваги, в чому їх інноваційність?
Берсерк – це великий кремезний воїн з часів вікінгів, тому це така потужна якби людина, і засіб Берсерк, він, в принципі, відображає цей образ. Так ось, що таке Міраж? Міраж – це наша новітня технологія РЕБ. І заключається суть в тому, що, ну, є, давайте так розділимо, є аналогові засоби, це там, де є фіксована частота, і все, і вправо-вліво ти вже не можеш пересунутись. А є смарт-реб. Смарт-реб відрізняється тим, що він може генерувати перешкоду на тій частоті, на якій потрібно. І це якраз і є наша нова розробка, і, ну, чесно кажучи, її немає більше ні в кого, ні в Україні, ні в світі. Тобто це те, над чим ми довго працювали, куди ми вкладали кошти, і досить значні, куди ми інвестували, куди ми збирали мізки, технарів і так далі. Як вона працює? Простими словами. Якщо Умовно кажучи, аналоговий РЕБ стріляє по колесам, щоб дрон не зміг летіти, то смарт-РЕБ цілить в двигун.
Угу.
Він вирубає просто дрон. І основна перевага цього засобу заключається в тому, що він взаємодіє з нашим засобом радіоелектронної розвідки азімутом. Як це виглядає? Ось стоїть азімут, це такі там антени, блок управління, і він на 25 кілометрів 360 градусів бачить, що там літає.
Угу. Угу.
На всіх частотах, тому що працює, зараз будуть цифри, від 30 до 6 тисяч мегагерц – це все абсолютно поле, де літають якісь дрони. Ну, от всі дрони, що літають, вони літають в межах цих частот.
Угу.
Тобто ми бачимо всі дрони. Далі, азімут бачить, що летить дрон. Він визначає частоти, на яких він летить, керування, передача телеметрії, супутник там і так далі. Нажимаємо одну кнопочку, він передає інформацію на Міраж, заливає вейформи через інтернет, і Міраж генерує перешкоди на тих частотах, на яких потрібно.
Угу.
І працює він по протоколу LoRa. Ну, для тих, хто розуміє, що таке LoRa, хто нас слухає, вони зрозуміють, про що мова. Тобто він працює глибше і нижче рівня шумів. В цьому його велика конкретна перевага. Перша. І друга, ним можна керувати дистанційно. Тобто виставляємо Міраж по лінії зіткнення, кожних там скількись там метрів, закомутовуємо керування кудись в бункер в Київ і працюємо Міраж плюс азімут, віддалене керування і починаємо лупашити дрони. Ось це важлива тема. Друга розробка, яку ви зазначили, це Берсерк. Дуже просто про нього. Це РЕБ-робот.
Угу.
Тобто є платформа на гусеницях, яка може їхати до 4 км на керуванні, або супроводжувати групу поруч з керуванням до 30 км. Може вести на собі 500 кг або тягнути тонну. На цю самохідну установку ми поставили наш найпотужніший засіб РЕБ, який перекриває всі частоти, на яких літають дрони FPV, камікадзе, бомбери, розвідники там і так далі. Відповідно, дуже прості місії, самі головні. Перше, забрати пораненого з фронту, тому що зараз поширена проблема, коли поранений може 3 дні лежати і не можуть його забрати з окопу, і він втрачає кінцівки там, або там помирає, на жаль. Друга, виходить група людей на розмінування, їх потрібно супроводжувати, щоб їх не били дронами. Третє, заходять на зачистку штурмовики на зачистку якогось населеного пункту, перед ними їде цей робот, накриває їх куполом, і вони працюють. Відповідно, він такий багатоцільовий, і це така перша розробка взагалі в історії РЕБ, яка їздить сама і може виконувати якісь місії.
Вау, вау, насправді дуже цікава тема. Друзі, ось така у нас сьогодні тема на експертній думці. Ярослав Філімонов у мене в гостях, директор та співвласник компанії «Квертус». Говоримо про засоби радіоелектронної боротьби.
Те, що зараз, в принципі, як то кажуть, нагальне і гаряче. Я хотів спитати, як у вас працює як процес розробки, да? Це у вас якась лабораторія, я не знаю, де ви це все створюєте? Ну, звісно ж, ми не розказуємо багато, але якось трошечки зовсім. І з чим стикаєтесь, можливо, якісь проблеми є, чи навпаки все працює зараз ого-го. Тим паче, я так розумію, що в багатьох моментах ви прям попереду всього світу зараз, фактично.
Як виглядає наше виробництво, взагалі наша розробка? Ну, описувати словами це складно, тому що це виглядає прекрасно. <laughs> Так, ну, насправді це розділяється на дві частини. Є виробництво, по суті, тобто там, де відбувається збірка всього. У нас приїжджають комплектуючі, у нас є частина виробництва, яка займається обробкою металу та пластику, у нас є свій 3D-друк. От, ми готуємо ці всі комплектуючі, якісь комплектуючі за кордону приїжджають, все це з'їжджається на наш склад, і зі складу потрапляє на виробництво безпосередньо в збиральні цехи. У нас їх декілька цехів, декілька локацій. З міркувань безпеки ми розосередили все виробництво по різним місцям. От, і, значить, відбувається збірка, тестування, контроль якості, передача на склад і так далі. Це перше. Друге, це суто розробка. Тобто у нас є R&D-команда, в якій зібрані інженери різного напрямку. От, і звідки ми беремо ідеї? Ось це, мабуть, було б важливіше питання.
Вот-вот.
Тому що працювати над втіленням ідей – це одне, а звідки ми беремо ідеї? Перше, ми привозимо з фронту багато інформації, тому що безпосередній кінцевий користувач обладнання, він дуже добре знає, чого йому не вистачає, він розуміє, де білі плями, що можна покращити і так далі.
Тобто ви адаптуєтесь практично, ну, з коліс, як то кажуть.
Так, саме так.
Угу.
І це велика-велика задача наша, перше, передбачити, що буде з'являтися, і передбачити рішення проти цього. Це надскладне завдання, тому що ринок дронів, він дуже швидко розвивається, там нові частоти, нові типи живлення, нові типи, зараз ось на кабелях з'явились дрони, там ще якісь з'являються. І ми стараємось передбачити це все і підготувати рішення заздалегідь. Якщо ми щось не передбачаємо, десь щось пропустили, друге важливе – це швидко відреагувати. Тобто, як тільки з'являється якась тенденція, ми одразу починаємо шукати рішення, замовляти комплектуючі, тестувати, їздити, перевіряти, що працює, що не працює, шукаємо дрони, купуємо дрони, на своїх дронах тестуємо, і потім вже, коли проблема стає масова, у нас вже є готове рішення. Це от важлива історія. І ми говоримо зараз про те, що в нас працює така потужна команда, які постійно аналізують дані, збирають інформацію, спілкуються з військовими, спілкуються з структурами силовими, з Міністерством оборони. У нас з Генштабом хороший налагоджений діалог. І звідси, з усіх каналів ми черпаємо інформацію, і потім з нашою командою технічних спеціалістів, у нас є там декілька партнерів, які для нас теж працюють, розробляють деякі рішення. От ми збираємось і шукаємо, як вирішити те чи інше питання.
Вау, оце ціла прям така крутезна структура, я би так назвав би насправді. Друзі, сьогодні у мене в гостях Ярослав Філімонов, директор та співвласник компанії «Квертус». Говоримо про радіоелектронну боротьбу, і взагалі про такий досить сучасна тема. Дуже цікаво, говорити можна, мабуть, дуже довго, у нас залишилось досить мало часу, тому у мене два коротеньких питання залишилось. Я так розумію, що, як то кажуть, мозки і команда зараз це дуже-дуже важливо. Да? І у вас тут таке поєднання, з одного боку інтелектуальний дійсно такий процес, з іншого боку ви їздите на передову, і це теж певний, ну, скажімо так, психологічний такий момент. Як тримати цю команду, як вам вдається, і як у вас тільки хлопці, чи, можливо, є теж дівчата? Розкажіть буквально декілька слів про команду.
У нас до 200 людей взагалі. У нас є і хлопці, і дівчата. На щастя, нас визнали критичною компанією для економіки.
<laughs> Я вам скажу, ви дуже критично, я б сказав би.
І ми всі 100% заброньовані, тому це вже полегшує роботу, тому що стає простіше думати, а не думати про те, як не потрапити в ТЦК. Це перше. Друге, у нас також працюють ветерани. Причому деяких ветеранів ми приймаємо, навчаємо там, в залежності від їхніх здібностей, що їм краще, що їм більше подобається. Там вони і в збиральному цеху працюють. У нас менеджер є один, 10 років він воював, зараз він їздить на виїзди, контактує. Знаєте, це такий дуже крутий спосіб повернутися в цивільне суспільство з війни. Тобто він ніби і в цивільному суспільстві, ніби і вдома, а з іншого боку він і на війні. Тобто він приїздить і між іншим, ну це правда, йому РЕБ врятував життя декілька разів.
Угу.
І коли йому починають щось розказувати, типу, ребята, та що це, воно там не знаємо, не працює, він каже, друг, слухай мене, бачиш, живий, я от 10 років відвоював.
Угу.
Вот. Тому у нас досить така велика, багатогранна, я би сказав, команда. Як нам вдається зберігати здоровий глузд і мотивацію? <laughs> Про це?
<laughs> Звісно.
<laughs> Знаєте, що мотивує? От приходить повідомлення голосове в сигнал вночі. І голос каже: дуже вам дякуємо за ваш виріб «Кракен». Сьогодні він вберіг життя 5 нашим бійцям.
Угу.
В нас зараз немає вихідних, червоних днів календаря, свят, Пасхи, Різдва, нічого цього немає. Ми працюємо реально 24/7. Та ми там колись більше завантажені, колись менше завантажені, але в цілому ми працюємо так, як потрібно. І це стосується абсолютно всієї команди, і керівництва, і офісного складу, фронт-офісу, бек-офісу, виробництва, всіх абсолютно. І коли до нас приходять люди там на співбесіду, ми постійно шукаємо людей на різні позиції. До речі, список наших вакансій є у нас на сайті.
Опа.
То ми постійно кажемо, ну, просто ви маєте зрозуміти, що зараз у нас немає свят. Ми працюємо. Якщо треба в суботу, то в суботу, треба в неділю, то в неділю. Але саме розуміння того, що ми робимо, оцих 50 тисяч врятованих життів, оці голосовухи, оці сторіси, які хлопці пишуть, оцей весь зворотній зв'язок, і ми ж коли приїздимо на виїзди, я теж приїжджаю там на передову, я не ховаюсь ні від кого. Всі мене знають в обличчя, всі знають там наших хлопців в обличчя, коли ми приїздимо. І завжди можна сказати мені прямо в обличчя, що не так, що добре, що погано, і я завжди до цього нормально відношусь.
Угу.
І от коли ми приїздимо, збирається там купа народу, спеціалісти РЕБ, спеціалісти РЕР, там командування підрозділів і так далі. І коли вони кажуть, ребята, ви красавчики, оце мотивує. Тому що красавчики – це просто красиве слово, але воно несе за собою кількість врятованих життів. І це мотивує.
Да, потужна мотивація насправді. А скажіть, будь ласка, Ярослав, які плани? Я прекрасно розумію, що, мабуть, це треба розділити плани, поки триває війна, да, і друге, вже мирний час. От мені от цікаво, в тому числі, і що буде в мирний час. Тобто, чи ви будете працювати тепер на обороноздатність всього світу, да, чи ви, можливо, матимете проєкти, які не пов'язані вже з військовою частиною? Розкажіть.
Давайте на дві частини розділимо. Перше, про військовий час і про наш з вами час, по суті. Значить, наступний рік, наступний 1, 2, 3 роки це буде продовження тенденції бурхливого розвитку технологій як в дронах, так і в антидронах. Я прогнозую, що аналогові системи, оці, що на фіксовані частоти, вони почнуть відходити вже в минуле, тому що вже зараз вони працюють менш ефективно, у дронів більш стійкий зв'язок, більш потужні ретранслятори і так далі. І ми вже переходимо на технологічний уклад. Ми говоримо про нові технології, ми говоримо про поєднання засобів розвідки з засобами подавлення, ми говоримо про створення комплексу на базі автомобілю, ми говоримо про комплекс, який буде не тільки займатися РЕРом і РЕБом, а ще й буде фізичне знищення дронів. От ми йдемо в цю сторону. Ми тестуємо дуже багато різних рішень. Наприклад, наш азімут, той, що на землі стоїть і виявляє дрони, ми запустили в небо. І побачили дрони не на 25 кілометрів, а на 60. Наприклад, ми його поставили на корабель, вийшли на там декілька кілометрів від берегу в морі, і ми побачили на 80 кілометрів. Там ми постійно в пошуку якихось технологій. Ми дивимося вперед, і не просто вперед, а трішки ширше за рамки, щоб зрозуміти, а як же ще можуть бути дрони використані і що проти них робити. Тобто наступний рік – це буде рік технологічного розвитку, рік технологічної адаптації нових систем під наш фронт. Що стосується другої частини про світ. Тут, знаєте, у нас навіть уже бабуся на лавці біля будинку розуміє, що таке дрони і чому важливо проти них працювати. А в світі цього не розуміють навіть члени правлінь.
Я за цей рік, за 24-й, відвідав 15 різних виставок, причому як учасник виставки, і, мабуть, на 10 різних конференціях по всьому світу. І скрізь я кажу одне й те саме. Друзі, це війна не тільки про Україну. Спосіб застосування дронів буде поширений на весь світ. Найближчих 3 роки ви відчуєте це все на собі. Ось на одному форумі в Лондоні обговорювали проект по реконструкції, розбудові нашої енергетики. Там було багато різних класних, прикольних, дійсно розумних проєктів на мільярди доларів. А я виступав останній. Я вийшов, кажу, друзі, просто кажу, запам'ятайте моє обличчя, тому що вам потрібно буде ще до нас звернутися. Ви всі кажете про відновлення енергетики, але ніхто не думає про те, що ви завтра її відновите, післязавтра прилетять дрони і її розфігачать просто. Ну і це викликає такий подив, здивування, особливо коли це все там супроводжується картинками через проектор там і так далі. Тому так, вже сьогодні в нашій продукції досить багато зацікавлених осіб. Я вам більше того скажу, Україна завжди Україну вважала як аграрну країну. Сьогодні я можу сказати, що ми не просто аграрна країна, а надаграрна, тому що ось закрили можливість експортувати зерно, і в якійсь частині світу з'явився дефіцит харчів. Також ми зараз стали технологічною країною в військовому напрямку. Як мінімум, я не кажу зараз про все, але точно знаю, дрони і засоби радіоелектронної боротьби – це те, що цінується в світі. Тому що це те, що працює на фронті і працює ефективно. Зараз, коли якісь країни пропонують допомогу привезти якісь засоби РЕБ, Україна відмовляється. Знаєте чому? Бо вони не працюють.
<laughs> Да. Угу.
І от саме це є нашим шляхом. Тобто ми хочемо стати світовою компанією, лідером у виробництві засобів РЕБ, захищати міста, захищати різні об'єкти, захищати людей, захищати масові події, футбольні матчі, концерти і так далі, тому що це все буде під загрозою ураження дронами.
Вау. У вас шикарна місія. Я вам бажаю успіхів, бо дійсно ви робите крутезну штуку. Крім того, що це вражає вашою технологічністю, сучасністю, але це в першу чергу рятує людей. І от це зараз, мабуть, найголовніше. А все інше, я зрозумів, з цим іншим ви справитесь точно, і ще весь світ вибудується в чергу величезну за ту продукцію, яку ви можете йому запропонувати. Друзі, сьогодні у мене був в гостях Ярослав Філімонов, директор та співвласник компанії «Квертус». Ярославе, дуже дякую вам за цікавий, мега цікавий ефір. І задоволення би слухав би і слухав би, і задавав би ще купу-купу питань, так що доведеться прийти ще раз.
Дякую, дякую вам. До побачення всім.
Друзі, на цьому будемо закінчувати. Експертна думка та Країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.